У військовій частині В-2806 планові навчання Миколаївської авіаційної бригади. Під час зльоту штурмовик Су-25 аварія. Літак щойно відірвався від землі передніми шасі, як щось іде не так і машина спалахує. Пілот втрачає керування і приймає рішення негайно катапультуватися.
Льотчик досвідчений, 1968 року народження, має близько більше 400 годин нальоту на даному типу літаків, 14 з них в цьому році. Літак технічно справний, перевірявся відповідність до нормативних документів перед вилітом.
Стан пілота медики ніби оцінюють як задовільний. Кажуть, він зараз на обстеженні в Старокостянтинівському військовому госпіталі. Але і його, а навіть медперсонал від телекамер військові ховають.
Начальник госпіталю заборонив відвідування і брати будь-які інтерв'ю, і допитувати чи говорити з льотчиком, який знаходиться у нас на обстеженні після катапультування.
Літак гасять три екіпажі рятувальників. На допомогу військовим приїжджають міські надзвичайники. Пожежу ліквідують за 11 хвилин. Те, що залишилося від літака, відновленню і ремонту не підлягає.
Нічого не горіло, тільки горів один літак. На відкритій території будинків поблизу не було. На момент нашого прибуття там працювали два відділення військової частини. Вони робили охолодження літака, і ми вже приїхали, подали піну ГПСом і вже залили весь літак.
Військові поки що не називають попередніх версій трагедії. Кажуть, літак був справний і проходив технічний огляд перед польотом. Зараз на місці працює спеціально створена комісія. Проводиться розслідування обставин і причин загоряння. Щонайменше місяць не працюватиме уся злітна смуга цієї військової частини.
Літак був технічно справний, достатній ресурс, пройшов модернізацію на військовому заводі. Він не встиг піднятися, він відірвалась передня стійка, ще два задніх шасі ще були на бетонці. Він тільки підняв ніс і зразу опустився вниз. Все. І льотчик, помітивши, що миттєво зорієнтувався, літак став неуправляємий, і льотчик катапультувався. Літак викотився до кінця полоси і за 150 метрів в кінці полоси на траві загорівся.
За фактом авіакатастрофи військова прокуратура Хмельницького гарнізону порушила кримінальне провадження за статтею 416 «Порушення правил польотів та підготовки до них». Винному в аварії військового літака загрожує до 15 років позбавлення волі.